У великому місті, де кожні двері були замкнені, жив хлопець на ім'я Лай. Він усе життя намагався відкрити ці двері. Стукав, шукав ключі, ламав замки. Але кожен раз, коли одні двері відчинялися, за нею з'являлася нова стіна з десятками нових замкнених дверей. З часом його руки втомилися, серце наповнилося розчаруванням, а очі більше не шукали виходу. Одного разу Лай сів перед однією з дверей і більше не пробував її відчинити. Він просто залишився сидіти, спостерігаючи за грою світла і тіні на старих дощечках. Місто, здавалося, затамувало подих. Птахи замовкли, вітер перестав шарудіти листям, навіть стіни, здавалось, чекали на щось. Тоді Лай, не підіймаючись, дістав із кишені шматок вугілля і почав малювати на дверях. Спочатку прості лінії, потім обриси, потім цілі світи. Він малював океани і гори, міста і лани, людей і їхні історії. Двері ставали полотном, стіни книгою, а кожен новий малюнок приносив нове життя туди, де раніше були лише замки і перешкоди. І ось, коли все місто стало полотном його творчості, двері почали зникати. Вони не відчинялися, вони просто розчинялися у світлі, яке почало литися крізь малюнки. Лай зрозумів, що його сила не в тому, щоб відчиняти двері, а в тому, щоб змінювати те, що він бачить перед собою. Він не зламав жодного замка, але відкрив світ, створивши новий, де не було потреби у дверях взагалі.